Наше майбутнє саме українське, без якихось застарілих і токсичних речей, які не мають стосунку до наших національних потреб і нашого характеру. Україна стала господарем свого життя і має сама визначати, як жити. Кременчуцькі новини продовжують працювати на інформаційному фронті, тож ми розпочинаємо. Задля вчасного початку опалювального сезону комунальне підприємство «Теплоенерго» працює над підготовкою до зими щодня та усуває аварійні ситуації на міських тепломережах. Аби підприємство мало змогу якісно надавати свої послуги, мешканці міста повинні вчасно виплачувати платежі. Яка наразі загальна сума боргу кременчужан перед підприємством, дізнайтесь далі.
Аби взимку в оселях кременчужан було тепло, працівники комунального підприємства виконують ремонтні роботи по заміні проблемних ділянок трубопроводу. Аби підприємство мало змогу надавати якісні послуги, мешканці міста повинні вчасно сплачувати абонентські платежі. Наразі загальна сума боргу кременчужан перед теплоенерго становить п'ятдесят три мільйона гривень.
Щомісяця в опалювальний сезон та в міжсезоння наші працівники інформують наших абонентів щодо необхідності сплати боргів за надану послугу. Ми вчасно надавали послуги, населення ними користувалося і досить успішно пройшли опалювальний сезон навіть в умовах військового стану, але, на жаль, дебіторська заборгованість вона є.
У разі невиплати заборгованості комунальне підприємство змушене буде звернутися до суду.
Відповідно до рішення суду, потім ми звертаємося до виконавчої служби на примусове стягнення зазначеної заборгованості. В разі такого факту ця інформація з'являється в дії, і абонент, який має заборгованість, у нього виникають певні проблеми. Це виїзд за кордон, оформлення майна, купівля-продажу майна. Тобто в цьому разі люди звертаються до нас дуже швидко і оперативно на це реагують.
На комунальному підприємстві «Теплоенерго» розуміють скрутний стан громадян і складну ситуацію в країні, тому вишукують варіанти, як допомогти містянам із погашенням заборгованості. Звернувшись на підприємство, містяни можуть укласти договір реструктуризації на півроку або рік, в залежності від суми заборгованості.
Підписання зазначеного договору не звільняє абонента від щомісячних нарахувань. Тобто абонент повинен платити і поточні нарахування, це що стосується, якщо це припадає на опалювальний сезон, і повинен оплачувати згідно умов договору реструктуризації.
У разі невиконання умов, зазначених у договорі, компанія буде вимушена звернутися до виконавчої служби і стягувати заборгованість у примусовому порядку.
Велике прохання до кременчужан, до наших абонентів вчасно сплачувати платіжні свої нарахування. Якщо у вас немає можливості одноразово погасити борг, звертайтеся до нас, Софіївська, шістдесят вісім. Наші працівники пояснюють механізм Як можна з найменшими такими болючими моментами уникнути цього, погасити заборгованість, щоб абоненту було досить зручно.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Корисне та цікаве дозвілля для дітей. Об'єднання дитячо-юнацьких клубів чекає на малечу. Кожен малюк зможе знайти заняття до душі, розвиватись та насолоджуватись своїм дозвіллям. Детальніше вже за мить.
Ритмічні рухи, динамічні елементи акробатики та щасливі очі під час танцю. Саме такими словами можна описати тренування танцювального колективу естрадно-спортивного танцю «Орхідея», що діє в мережі об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання.
У нас є не лише, скажімо так, хореографія, входить ще і акробатика, і гімнастика. Дітки займаються з трьох років. Ну і вже ось в мене є дівчата, які повипускались, яким вже по дев'ятнадцять років. Орхідея – це одна велика сім'я.
Вихованці колективу «Орхідея» насолоджуються кожним заняттям та викладаються під час танцю на повну.
Я займаюся тут, бо тут дуже класні тренери, також дуже класні умови. Ми завжди виступаємо, ми завжди танцюємо і так дуже добрий колектив. Коли я танцюю, я розумію, що я вкладаю свою душу всю. Ми орхідея супер! Ми орхідея клас! Ми українські діти танцюємо для вас!
Комунальний заклад позашкільної освіти об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання налічує вісімнадцять клубів, які розташовані у різних мікрорайонах Кременчука.
Це, звичайно ж, організація дозвілля наших дітей. Це різні ігрові програми, розважальні програми, пізнавальні, конкурси, ігри, настільні ігри. Граємо з дітьми в шахи, в шашки, малюємо, розвиваємо їх творчі здібності. І, звичайно ж, великою складовою роботи нашого об'єднання це є робота гуртків.
Гуртки працюють за різними напрямками: хореографія, вокальний спів, образотворче мистецтво, декоративне-ужиткове мистецтво, фізкультурно-оздоровчий напрямок. Кожна дитина може знайти те, що їй до душі.
Звичайно ж, займаємося і з дітками дошкільного віку. В нашому об'єднанні кілька років працюють гуртки раннього гармонійного розвитку, де дітки готуються до школи, розвивають, соціалізуються у суспільстві.
З початком нового навчального року дітей очікують і в об'єднанні дитячо-юнацьких клубів.
Під час військового стану у нас, звичайно, змінилися умови відвідування наших клубів. Наші клуби та гуртки діти можуть відвідувати за письмовою заявою батьків. У нас, в принципі, і раніше були такі заяви, але зараз у цих заявах батьки прописують про те, що вони проінформовані, що діти відвідують клуб під час військового стану і яким чином їм поводити себе під час Звучання сигналу повітряна тривога для того, щоб убезпечити життя наших дітей, наших вихованців, наших педагогів.
Якщо ви хочете, щоб ваша дитина творчо розвивалася, проводила цікаво та корисно своє дозвілля, обирайте гурток відповідно до талантів вашого чада. Для того звертайтеся до адміністрації об'єднання дитячо-юнацьких клубів за адресою вулиця Перемоги, двадцять чотири. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Цієї п'ятниці у парку Придніпровський відбудеться благодійний вечір танцю, під час якого збиратимуть гроші на потреби військовим З С У. Усіх бажаючих навчитись гарно рухатись з нетерпінням чекають на заході. Деталі у нашому наступному матеріалі.
Танець – це мистецтво, яке виражає почуття через рух. Цієї п'ятниці кожен, хто бажав навчитися танцювальним навичкам, може взяти участь у благодійному вечорі танцю, під час якого відбуватиметься збір коштів на потреби військовим Збройних сил України.
Так как мы проводим э, уже на протяжении двух недель сбор средств на З С У, э, проводя э, тренировки общей физической подготовки, мы решили сделать э, то, чем мы профессионально занимаемся, танцами.
Каждый должен в этой ситуации помогать как может. Ну, мы занимаемся танцами, мы можем это сделать. Будем стараться сделать это хорошо.
Енергійний ча-ча-ча та запальна сальса. Під час заходу вас навчать гарно рухатись та по-справжньому відчувати своє тіло. Кожен бажаючий може приєднатися та поринути у світ танцю.
Возраст будет не важен, это могут быть дети, это могут быть взрослые, родители прийти со своими детьми и провести прекрасное время. Они могут расслабиться и провести время с пользой и помочь э, ребятам на З С У.
Мы оставим Q R-код, оставим э, карту, на которой люди смогут скинуть э, определенную плату. Кроме номера карты у нас будет стоять коробка, куда каждый человек сможет кинуть денежку.
Також на відвідувачів заходу чекатиме сюрприз у вигляді танцювальних номерів професіоналів. У тому числі Костянтин та Катерина виконають танець під пісню «У мене немає дому», відео якого розлетілося по всьому світові. Всіх, хто давно мріяв навчитися гарно рухатись, чекають дев'ятнадцятого серпня о вісімнадцятій нуль нуль біля літньої сцени парку Придніпровський. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
сімнадцятого серпня відзначають День секонд-хенду. Хтось відвідує такі магазини з економічної точки зору, хтось женеться за брендами. А для когось відвідування секондів стає чимось подібним до ритуалу. Чому там купують одяг кременчужани, розповімо за мить. Хоча б одну річ із секонд-хенду має сімдесят відсотків людей з усього світу. Ці товари стають популярними через невисоку вартість. Але покупців приваблює не лише економія, але й можливість знайти дійсно оригінальні та брендові речі. Саме з цієї причини молодь все активніше стає клієнтами таких магазинів.
Я с э, подросткового возраста вот пользуюсь уже э, такими услугами, как и секонд, поэтому Э, Здесь намного выгоднее, здесь можно найти классные вещи. В секонд-хенде можно найти действительно оригинальные брендовые вещи, такие как Adidas, Nike, э, Reebok э, и другие остальные очень известные бренды, э, которые с- пользуются спросом у молодежи. И это довольно-таки экологично, поэтому всегда выбираю в первую очередь, наверное, секонд-хенд, чем выбрать там какие-то вещи за две тысячи.
С Харькова приехала, во-первых, это и по карману действительно не так бьет, ну и во-вторых, это здесь можно найти что-то по вкусу, не что-то какое-то заводское, такое несколько <laughs> вариантов расцветок, ну, на свой вкус, на свой цвет, на свои какие-то предпочтения я всегда могу что-то найти.
Звичайно, доступність придбання такого одягу відіграє чималу роль, тому доволі часто клієнтами секонд-хендів стають і пенсіонери.
Для пенсионеров, конечно, важна цена. У нас последние дни девятнадцать гривен за килограмм, последний день. Они могут выбрать для себя зима, осень, лето, все, что хотят, могут выбрать для себя. Для них это важнее. Допустим, в первый день приходят, цена их не устраивает, в любом случае мы делаем скидку от себя. Подходят на кассу, просят.
Зараз секонд-хенди дуже виручають вимушено переміщених осіб, адже в умовах війни фешенебельний і дороговартісний одяг відходить на останній план.
И беженцам помогаем. Даем дешевле, если прям вообще, то можем давать и бесплатно. Мы все люди, и сейчас, тем более, такая у нас проблема в стране, это помогаем как можем.
Крім того, звичка купувати речі, що були у вжитку, робить з вас друга природи, адже таким чином ви допомагаєте пригальмувати нескінченний цикл утилізації старих та виробництва нових речей, що наносить серйозної шкоди навколишньому середовищу. Але у будь-якому випадку вибір завжди залишається за вами. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У нас немає жодної альтернативи, окрім як боротись і перемогти. Звільнити нашу землю і наших людей від російських загарбників. Українські військові показали себе як гідних, мужніх та відважних воїнів. З такими захисниками держави в нас точно все вийде. Слава Україні і слава нашим героям!